Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. Хроніки війни. Коротко про події в Україні та поточну ситуацію на лінії фронту далі. Здолати професійне вигорання, вирівняти емоційний стан, психологічно розвантажитись. Як завдяки міжнародній підтримці надається психологічна допомога соцпрацівникам Матвіївської громади.
Ми знаходимося відкриті.
В стресовій ситуації всі знаходимося.
Да.
51 випадок спалаху сказу у тварин з початку року. Така статистика у Запорізькій області, і вона невтішна. Як убезпечити себе та свого улюбленця від сказу та якими є його перші симптоми?
Стало агресивною, слабкою чи інше.
Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни обстріляли 11 прифронтових населених пунктів області, скинули 3 авіабомби, запустили понад 170 БПЛА та майже 160 разів били з артилерії.
159 артобстрілів завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Приютного, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Ольгівського.
Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося два безуспішних для ворога боєзіткнення неподалік Малої Токмачки. Нашим захисникам вдається гідно тримати оборону та давати відсіч окупантам. Так, бійці 141-ї окремої піхотної бригади ЗСУ показали, як за допомогою дронів знищили двох окупантів, що намагались зайняти нову позицію. Продовжуємо оперативною інформацією по Україні. Вночі армія РФ атакувала шахедами цивільну інфраструктуру міста Конотоп на Сумщині. Внаслідок обстрілу поранень отримали 14 осіб. Одна людина у важкому стані. Серед поранених є неповнолітні. Також пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, один житловий дім, лікарню, навчальний заклад, автомобілі, гаражі, магазин. В місті критична ситуація зі світлом.
На місці працюють аварійно-рятувальні служби. Проводиться ліквідація наслідків авіаційного удару. Інформація щодо наслідків уточнюється. Людям надається вся необхідна допомога. Розгорнуті пункти незламності.
На світанку росіяни вдарили по мосту між Покровськом та Мирноградом і повністю зруйнували його. Інформація щодо поранених та загиблих відсутня. Також росіяни пошкодили комунікації водопостачання Покровська.
Внаслідок бойових дій зупинена робота модульної фільтрувальної станції, завдяки якій останнім часом Покровськ отримував воду. Відновити її роботу наразі неможливо. Працюємо над вирішенням цієї проблеми.
Тим часом під час операції в акваторії Чорного моря військовослужбовці спецпідрозділу ГУР знищили російський бойовий літак Су-30СМ влучанням з ПЗРК. Винищувач належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку повітряно-космічних сил РФ, який базується на аеродромі міста Саки в Криму. Вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. Не публікувати зайвого, аби не нашкодити. Саме до цього закликають рідних та близьких зниклих безвісти в обласному ТЦК та СП. Зокрема, це стосується публікацій в соцмережах із закликом розшукати того чи іншого військовослужбовця. Цю інформацію можуть використати як шахраї з метою наживи, так і рашисти для відслідковування ЗСУ. У ТЦК також нагадують, що відсутність зв'язку з близькою людиною кілька днів може бути через банальну відсутність електрики для зарядки гаджету або ж боєць перебуває на завданні. Якщо військовий вже ж все ж зник безвісти чи його взяли у полон, то родичам про це повідомлять співробітники ТЦК.
Родичі пишуть нам заяву для подальшого направлення до військової частини для отримання грошового забезпечення. Також пишемо запит до військової частини, до командира військової частини про події, що привели до зникнення військовослужбовця. Також ми направляємо родичів до органів поліції. Направляється особа до органів поліції, де пишеться заява для пошуку особи та складання ДНК матеріалів для подальшої ДНК-експертизи.
Після з'ясування усіх обставин військовому надається статус зниклого безвісти за особливих обставин. Цей статус може бути змінений з кількох причин. Якщо окупанти нададуть інформацію, що людина перебуває у полоні, або ж ДНК зниклого безвісти знайдуть у зоні проведення бойових дій. Тоді статус зміниться на загиблого. Крім цього, родичі мають право через суд довести факт загибелі військовослужбовця.
До цього складається такий пакет. Треба підтвердити родинні зв'язки, якщо це дружина, то це свідоцтво про одруження. Також прикладуються, якщо є свідки двох співслужбовців, які підтверджують факти, що військовослужбовець загинув, також акт службового розслідування, яка надає військова частина.
І тільки за рішенням суду зміняється статус.
З нагоди професійного свята Дня підприємця у Запоріжжі привітали представників малого та середнього бізнесу. Медалі, грамоти, пам'ятні відзнаки найактивнішим та найуспішнішим місцевим бізнесменам вручила секретар міської ради Регіна Харченко. Під час робочої частини засідання Ради підприємців обговорили наявні варіанти підтримки. Серед них державна програма «Доступні кредити 5-7-9» для розвитку малого та середнього бізнесу. З літа цього року підприємці можуть отримати кредит на закупівлю когенераційних установок, які працюють на газу. Також в рамках програми місто компенсує підприємцям відсоткові ставки. Нині наданою можливістю скористалось понад 200 представників бізнесу. Кожному з них щомісяця компенсують у середньому 2 тисячі гривень, а до місцевого бюджету повертається 20 тисяч гривень у вигляді податків. Обговорили під час зустрічі також і зниження плати за землю за прикладом Харкова.
Міська рада відкрита до співпраці з бізнесом. Для того, щоб чути один одного і працювати разом, ми зустрічаємось з вами в наші засідання Ради підприємців. Розуміння між органами місцевого самоврядування та бізнесом – це запорука розвитку будь-якої громади, маленької чи великої, села чи міста. Тому ви наш неоціненний актив.
Що нині турбує ветеранів Запоріжжя? Про це йшлося під час зустрічі секретаря міської ради Регіни Харченко з представниками ветеранських організацій міста. Кожна із семи структур отримає щомісячну допомогу в сумі 3 тисячі гривень. Однак цих коштів вважають замало, щоб закрити всі потреби. Адже ветеранам треба вести діяльність, на що, зокрема, і потрібні гроші. Натомість секретар міської ради пообіцяла розглянути можливість збільшення щомісячного матеріального заохочення до 8 тисяч гривень.
Я позиція, що 3 тисячі гривень – це реально дуже мало. Як мінімум, ми маємо говорити про розмір мінімальної заробітної плати, який станом на 1 грудня 2023 року, 2024 року, і ці показники залишаться в бюджеті 2025 року, складає 8 тисяч гривень. Я донесу цю позицію і я буду говорити про мінімальну заробітну плату. Я беру на себе такі зобов'язання передати цю пропозицію. Місто не планує відмовлятися від реалізації соціальних програм, спрямованих на підтримку соціально незахищених категорій населення. Маємо допомагати ветеранам, підтримувати тих ветеранів, хто сьогодні цього дійсно потребує. Це має стосуватися та стосуватиметься тих, хто захищав та захищає Україну.
У Матвіївській громаді вимушені переселенці надають безоплатну психологічну підтримку соцпрацівникам, допомагають здолати професійне вигорання, вирівняти емоційний стан, психологічно розвантажитися. Працюють із тими, хто, як і вони, був змушений через війну полишити свої домівки. На заняттях у групі психосоціальної підтримки побували журналісти МТМ.
Груповий тренінг із подолання професійного вигорання у соціальних працівників у селі Кам'яному Матвіївської громади. З жінками спілкується переселенка з Маріуполя, психотерапевт Раїса Толочко. На першому занятті вона робить емоційну діагностику відвідувачів курсу. Жінки охоче розповідають про свої проблеми.
До війни я працювала в сільській раді, а з людьми. Потім почалась війна, я 3 роки сиділа вдома. Це також віддало свій відпечаток, так сказати. Тому наразі ми тут працюємо, якось себе урівноважуємо, <laughs> бо нинішні события трішки вибивають з колії.
Мабуть, 70% цього – це працівники центру надання соціальних послуг, соціальні робітники, фахівці з соціальної роботи. Бувають різні, буває і психологічно, як ви кажете, травмовані, тому що ми знаходимося відкриті.
Да, в стресовій ситуації всі знаходимося.
Да.
В мене семеро людей, яким уже і одній бабусі 92 роки. Зрозуміло, що це емоційно трудно. Кожна людина, приходиш, вона різна, свої емоції, свої виражає. Приходить, от 92 роки, вона толком телевізор не дивиться, нічого. Їй треба об'яснити, що в нас в країні. Вона питає, ну як там війна, де вона, куди дійшла. Це все трудно, заряджаєшся їхніми і позитивними, і негативними емоціями. І тут нам пані Раїса допомагає якось трохи урівноважити ці емоції.
До села Кам'яного Раїса Толочко щотижня приїжджає у складі мобільної бригади. Вона виїхала з Маріуполя ще в лютому 22-го і нині працює у різних регіонах країни. Зараз проводить тренінги у запорізьких громадах. Каже, на третьому році війни психологічна підтримка людей вкрай важлива.
Впоратися зі своїми емоціями. Сьогодні в нас якраз тема про емоції. Да? От. І ми проводимо і психоедукацію, роз'яснення їх станів, і практичну роботу. Зараз у нас іде арт-терапія. Зараз у нас така техніка, яка називається клубочок саме емоцій. І вони якби малюють клубочок. Але ж бачите, у кожного клубочок свій виходить.
Допомога людям стала можливою завдяки міжнародній фундації FHI 360. Її діяльність зосереджена на медичній та соціальній підтримці людей.
Шість зустрічей, за які люди, ну, можуть урівноважитись і щось собі дійсно дати. І вони встигають за шість зустрічей попрацювати зі своїм емоційним фоном і налагодити його. Чи з тим запитом, який є. Наприклад, в цьому колективі запит є на профілактику професійного вигорання, бо вони працюють з людьми. От, і ця робота направлена саме на профілактику професійного вигорання, і за шість зустрічей ми зможемо хоч врівноважити трошки їх емоційний стан.
У разі, якщо шістьох занять бракуватиме для вирівнювання емоційного стану, групові заняття продовжаться, розповіла психологиня. Є у програмах фундації інші види психологічної допомоги, а тому тут завжди готові підтримати людей, які потерпають від війни. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Протягом 6 місяців нинішнього року до Запорізької поліції надійшло понад 1700 повідомлень щодо вчиненого домашнього насильства. З них більше ніж 700 підтвердилися. Найбільше серед постраждалих – жінок – понад півтисячі. 6 людей направлені для проходження програми для кривдників. Про це повідомили під час засідання Координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Міській програмі по роботі з кривдниками на 2024-2026 роки планують, зокрема, затвердити алгоритм дій між міським департаментом спорту, сім'ї та молоді, поліцією та організаціями, які надають послуги з проходження програми.
2023 року управління по роботі з молоді та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради запровадила уже захід, типова програма для кривдників. За 7 місяців 2023 року 3 особи пройшли типову програму для кривдників. За 6 місяців 2024-го одна особа прийшла і виявила бажання саме добровільно пройти. Вона вже пройшла цю програму, і одна особа зараз проходить програму.
Питання домашнього насильства під час воєнного стану набрало оборотів. Ви все це розумієте. Люди травмовані, людям важко, вони потребують підтримки. І наша задача як органу місцевого самоврядування цю підтримку надати, хоча б консультативно, хоча б інформаційно, направити туди, де людина дійсно цю допомогу отримає.
Контррозвідка Служби безпеки завадила новій спробі воєнної розвідки РФ отримати дані про оборону Запоріжжя. У результаті спецоперації в обласному центрі затримано російського інформатора, який шпигував за підрозділами ЗСУ. Ворожим агентом виявився місцевий IT-фахівець, який працював на кадрового співробітника ГРУ. Про цю та інші події дивіться у нашому дайджесті.
В обласному центрі затримано російського інформатора, який шпигував за підрозділами ЗСУ. Ворожим агентом виявився місцевий IT-фахівець, який працював на кадрового співробітника ГРУ. За інструкціями окупантів, житель Запоріжжя встановив в оселі багатоповерхового будинку тактичний бінокль з великою кратністю, далекомірною сіткою та компасом. Так він сподівався виявити позиції ППО та реактивних артсистем «Хаймарс». Також зловмисник відслідковував маршрути руху військових колон та розташування укріпрайонів. За координатами інформатора окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по прифронтовій території регіону. Ворожого поплічника затримали у власному помешканні. Йому загрожує до 8 років за ґратами. До 15 тисяч доларів за непридатність до служби. 46 та 41-річний жителі Запоріжжя підшукували охочих ухилитися від мобілізації та за гроші обіцяли домовитись про виготовлення довідок про наявність групи інвалідності. Це надало б підстави для виключення військовозобов'язаних з обліку та можливість виїхати за кордон. Ділків затримали одразу після отримання ними частин обумовлених сум від двох клієнтів – 3 тисячі та 5 тисяч доларів відповідно. На території Новомиколаївської територіальної громади затримано громадянина за незаконне вирубування дубів. Інспектори склали протокол про адміністративне правопорушення. Шкода довкіллю становить понад 9 тисяч гривень. З метою недопущення повторного порушення пилу у лісоруба вилучили. У поточному році працівники КП «Водоканал» виконали заміну понад 12 кілометрів водопровідних та каналізаційних мереж, майже 300 одиниць запірної арматури та 79 пожежних гідрантів. Тривають роботи і зараз. Зокрема, комунальники працюють по вулиці Богдана Завади. Трубопровід тут не мінявся майже півстоліття. Внаслідок зносу системи кількість аварійних ситуацій в останні роки суттєво зросла. А часті пориви загрожували вимиванням та провалами ґрунту з-під проїжджої частини. Тут планують замінити 470 метрів труб. Роботи розподілили на дві ділянки. Наразі працюють на другій, найбільшій ділянці. Тут вже виконані земельні роботи, облаштовано тимчасовий водогін та зварено нові труби. Прокладатимуть поліетиленові труби діаметром 315 мм, які мають безперебійно слугувати ще щонайменше півстоліття.
Після завершення робіт на цій ділянці переходимо на першу ділянку. От, ну, там у нас роботи будуть пов'язані з прокладанням трубопроводу в каналі теплотраси, що трішки буде, як казати, легше. От, але там теж будуть земляні роботи з розкопкою, ну, не дуже велика довжина, 30 метрів десь. Терміни будуть теж протягом 1,5 місяці.
Лише за 8 місяців поточного року на контрольованій території Запорізької області зареєстровано 51 випадок спалахів сказу серед тварин. Відповідно, це 51 осередок зараження для людей, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Як проявляється хвороба та хто у групі ризику, дізнавалась Ірина Чернова.
Проблема сказу невиліковного захворювання наразі загострилася через збільшення кількості переносників, якими на Запоріжжі завжди були лиси. Через бойові дії дикі тварини все частіше наближаються до місць постійного проживання людей. Фіксували появу лисів навіть в межах міста Запоріжжя. Для прифронтових селищ це стало взагалі звичним явищем, кажуть в обласному центрі профілактики хвороб.
Вони контактують з свійськими тваринами, вони пошкоджують людей і можуть відбуватися випадки зараження на цю інфекцію. Зросла вирогідність контактування наших людей з зараженими тваринами і ризики заразитися. Головним наративом повинно бути дуже обережне поводження з тваринами. Окрема поведінка з дикими тваринами. Дикі тварини – це не екзотика, це потенційна небезпека зараження на вірус. Лиси фактично тотально вражені вірусом сказу.
Те ж саме стосується й домашніх тварин, власники яких повинні своєчасно робити їм щеплення, обмежувати контактування з дикими тваринами і контролювати стан здоров'я.
Якщо тварина веде себе нетипово, то і стала агресивною, слабкою чи інші прояви, обов'язково звернутися до ветеринару.
Понад 1000 людей по всій області протягом 2024 року звернулися по медичну допомогу через укуси тварин. З них понад 600 людей отримали профілактичне щеплення проти сказу. Це достатньо високий і небажаний показник для регіону, каже Олександр Мащак. Тому фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб було розроблено порядок надання медичної допомоги та проведення протиепідемічних заходів саме в умовах воєнного стану.
Наш центр залишається основним організацією, яка організує та надає імунобіологічні препарати на всю Запорізьку область. Тобто постачання, логістичне постачання в усіх вакцин, в тому числі і вакцину проти сказу, імуноглобулін – це наше завдання, з яким ми впоралися. Зараз використовується концентрована антирабічна вакцина, яка за різними інтервалами робиться 6 щеплень, з яких інтервали дуже різні. Перший 0, 3, 7, 14 днів від покусу, а там трохи віддаленіша схема. Щеплення профілактичне використовується тій категорії людей, які має професійний контакт з сказом. Це ветеринарний, це фахівці, що в приютах для тварин працюють, окремі працівники ветеринарних лабораторій, які працюють з диким вірусом сказу, та саме таке. Скажімо, населенню, пересічному громадянину профілактичне щеплення проти сказу не проводяться.
Симптоми зараження на сказ у людини можуть не проявлятися тривалий час. В результаті людина має ризик загинути за 3 місяці від тотального ураження нервової системи. Тому за найменшої підозри на сказ треба негайно звертатися по медичну допомогу. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Саджайте квіти під такою назвою свою другу збірку віршів презентувала поетеса Олена Музика в Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Видання складається з 4 частин, кожна розподілена за тематикою. Авторка розповідає як про власну філософію, так і про життя під час повномасштабного вторгнення. Олена Музика прожила в окупації більш ніж 1,5 року. В цей період і написано більшість віршів. Всі вони увійшли до збірки.
Я могла раніше написати 2-3 вірші на рік, і це було для мене нормально. А от за 22-23 роки я могла в місяць писати по 3, по 4 вірші. І причому, що я раніше обходила ці теми війна, громадянська лірика. Я не люблю пафосності, не люблю оцих красивих голосних слів. От все, весь час якось боялася, щоб в мене цього не було. А тут ось щось так на мене подіяли, оці всі події, що я стала писати і про війну, і про нашу перемогу, і мені здається, там не пафосно, там так від душі. А натхнення воно скрізь, воно в повітрі, воно в людях, в речах, тобто про все, що я бачу, все, що мене хвилює, все, що мені цікаво, і я пишу.
Спортивні школи Запоріжжя продовжують тренувальний процес. І до цього наразі можна ще долучатись. Зокрема, щоденні тренування з боксу проводять у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 6. Детальніше Олександра Кольба.
Це тренування вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 з боксу. Тут протягом 4 років займається 12-річний Іван Білий. Цим видом спорту його зацікавив дідусь, який раніше був також боксером. Хлопець зізнається, у боксі йому найбільше подобається тренування та перемагати своїх суперників.
Я вирішив займатися боксом, тому що я спробував много різних видів спорту змагань, і мені більше всього подобався бокс.
Бокс, як і будь-який інший бойовий вид спорту, розвиває волю до перемоги, загартовує характер і сприяє набуттю почуття впевненості у своїх силах. Він вчить гідно протистояти суперникові і не менш гідно програвати, зберігаючи повагу до себе та суперника. Класичний бокс вважається джентльменським видом спорту, адже б'ють лише ударною частиною кулака.
Ми навчаємось і тренуємось боксу не для того, щоб когось ображати або когось зламати у процесі свого життя, а для того, щоб не дати можливості зламати себе, свої особисті переконання, своє понімання життя, для того, щоб оставатися собою.
Наразі у спортивній школі три групи з боксу віком від 10 до 15 років. Після тренувань діти можуть додатково зайнятися спортом у тренажерному залі при школі. Тренер зазвичай складає програму тренувань та рекомендує техніку.
Я запрошую усіх дітей та юнаків приходити на тренування з боксу до нашого спортивного клубу.
Тренування проходять кожен день з понеділка по суботу включно. Запрошуємо дітей та юнаків. Приходь та займайся разом з нами.
Нині в школі боксом займається близько 70 дітей. Юні спортсмени готуються до змагань на першість у чемпіонаті Запорізької області у клубі «Бойові рукавички». Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Загальновідомо, як серйозно режим дня впливає на психічне та фізичне здоров'я школярів. З початком нового навчального року, а надто в умовах прифронтового міста, на розпорядок дня учнів батькам треба звернути особливу увагу, наголошують медики. Докладніше в наступному сюжеті.
Вчасно лягати спати, повноцінно харчуватися, гуляти на свіжому повітрі, вести активний спосіб життя. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб наголошують, що дотримання режиму дня школяра – це не тільки задовільний фізичний та психічний стан, але й гарні оцінки у школі, гармонійний розвиток особистості.
Режим дня складається з таких основних компонентів: це сон, це прийоми їжі, це навчальна діяльність та інші види діяльності, які до вподоби дитині. Сон: дитина повинна лягати та вставати один і той же час. Це формує звичку. Спати необхідно лягати дітям молодшого віку о 21 годині, дітям старшим о 22 годині. Тривалість сну також різна в залежності від віку. Для дітей перших-четвертих класів тривалість сну повинна бути до 10 годин, для п'ятих-дев'ятих до 9-9,5 годин, для 10-11 класів до 8-9 годин.
Кажуть, зранку бажано привчити дітей до ранкової гімнастики для бадьорості та гарного настрою. Особлива увага прийомам їжі. Сніданок, обід та вечеря – це три основні прийоми їжі на день.
Харчування повинно бути раціональним, включати овочі, фрукти, молочнокислі продукти, м'ясо, рибу, горіхи, насіння, які наповнюють організм поживними речовинами, білками, жирами, вуглеводами, вітамінами, мінеральними речовинами.
Створити комфортний простір для навчання, обмежити час користування гаджетами, якщо не йдеться про дистанційне навчання, потурбуватися про наявність перерв та фізкульт-хвилинок. Це програма мінімум для здорового освітнього процесу у домашніх умовах. На жаль, об'єктивні умови можуть негативно вплинути на наше життя, в тому числі і на режим дня дитини. Повітряні тривоги, а також інші безпекові фактори позначаються на емоційному, а досить часто і фізичному стані дітей.
Перш за все, повинна бути створена в сім'ї приятна така доброзичлива атмосфера. Діти повинні бути впевнені в тому, що поряд надійні їх самі дорогі друзі – це їх батьки. І якщо є довіра, і що У дитини такі думки, що я захищений, тому що вони поряд, то я думаю, що це також позитивно вплине на емоційний стан дитини. До того ж є ще вправи, які можуть зняти емоційний стан. Різні вправи є, і вони надто ефективні. Вони покращують і дихання, і серцебиття.
Наразі в області триває вакцинальна кампанія проти кашлюку, дифтерії та правцю. Це вкрай небезпечні захворювання, а надто зараз, коли школярі після літа активно комунікують у школах та секціях. Тому важливо своєчасно захистити себе і дітей. Вакцинами регіон забезпечений. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.